Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки». Поговоримо про дев'ять ароматів, з якими мене познайомила моя парфумерна подруга Наталя. І це просто шикарні аромати. Знаєте, я дуже вдячна Наталі за те, що вона в минулому році познайомила мене з величезною кількістю ароматів. Я отримала від неї просто шикарні подарунки. І в цьому році вона продовжує мене знайомити з такими, знаєте, шедеврами, не побоюсь цього слова, парфумерного мистецтва, з якими я сама, ну, навряд чи би колись познайомилась. Сьогодні, як я вже сказала, на огляді дев'ять ароматів, я їх поносила, поносила на шкірі. А ви можете чути дивні звуки, це коти, вони не можуть всістись, вони б'ються і просто бігають тут по кімнаті. <laughs> Сподіваюсь, не дуже будуть нам заважати. Я вже нанесла ці аромати на серветки, як я вже казала, перед цим я тестувала їх на своїй шкірі, я завжди це роблю, просто сьогодні такі не дуже презентабельні, скажімо так, відливанці, тому я не хочу показувати їх в кадрі, одразу нанесла на серветки і поговоримо. Переді мною відкрита фрагрантика, відкритий комп'ютер стоїть, я буду в нього підглядати. Так само, коли я рознашувала ці аромати на шкірі, я, звичайно, робила якісь записи собі в записник, в блокнот. А, тому що там, ну, шкіра і бумага – це трішки різні речі. Отже, давайте розпочнімо. І перший аромат, з яким я познайомилася завдяки Наталії, від бренду Estée Lauder, і називається він Aliage. Ось тут він у мене. Який він красивий, такий благородний, дуже зелений, дуже природній. Наталя казала мені, що вона побачила цей аромат, здається, в Німеччині, якщо я не помиляюся, і просто вхопила його, навіть вже не надіялась, так би мовити, побачити його і купити. Я взагалі, якби не Наталя, я б навіть <laughs> ні слухом, ні духом, да я навіть би і не знала, що існує такий прекрасний аромат. Він мені чимось, до речі, нагадав дев'ятнадцяту Шанель. Да, тут я так само записала, от на шкірі так само був. Зелений, землистий, гіркотравний. Він не схожий на дев'ятнадцяту Шанель, він ніби в одному направленні ось цією своєю такою гіркотою. Аромат, який був випущений, тільки послухайте, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. І він звучить досить актуально. Дуже такий красивий шипер, такий квітковий.
Піраміда нам заявляє в верхніх нотах цитруси і жасмин, в середніх нотах артемізія, мускатний горіх, троянда, і в базі в нас дубовий мох, ветивер і кедр. Ну, така от класична шипрова піраміда. Я тут найактивніше, найяскравіше відчуваю артемізію, ветивер і дубовий мох. Ну, звичайно, цитруси на старті. Він такий гіркувато-терпкуватий, дуже приємний, сумний. Як на мене, він такий трішки сумний. Мені подобається цей аромат, він такий деревний ніби. Тут мало троянди і багато ветиверу. Такого просто терпкуватого. І ось цей дубовий мох, дуже природній аромат, надзвичайно такі дуже приємні тут деревні такі відтінки. Хочу подивитися, з чим його порівнюють, до речі, я не знаю. Да, я не бачу тут Шанель, дев'ятнадцятої Шанель, тут аромати, з якими я, на жаль, не знайома. Щоб порівняти, але це такий класичний а, деревний шипр. Деревно-квітковий, ну, квітів я не відчуваю там жасмин або якусь особливу троянду. Для мене тут все ж таки артемізія, ветивер, дубовий мох і от кедр найяскравіший відчутній, просто а, прекрасний шипровий аромат. Наступний парфум, з яким я познайомилася, ну, точніше, я була з ним знайома. Я просто думала, можливо, це щось інше. Це в нас Marc Jacobs Decadence, лімітка Rouge Noir Edition. Це такий красивий золотавий флакончик, і я думала, що це ем, якийсь фланкер основного Decadence, але коли я почала тестувати цей аромат, я зрозуміла, що він абсолютно повторює, ем, ну, власне, флагман цього парфуму. І такий, знаєте, дуже приємний, пудровий люкс, звичайно, але цей аромат мені чимось нагадує ауру, знаєте, від Мюглера, нагадує своїм таким вайбом зеленим, тут якесь так само чарзілля ніби є. Але ви знаєте, коли я дивлюся на золотий флакон, в мене не виникають асоціації з аурою. От коли я дивлюсь на свій зелений флакончик, там така от зеленинка, якась така пудрово болотна чи що, то мені от трішки воно, ну, воно не схоже на ауру, да, воно просто от якимось в одному вайбі чи що. В верхніх нотах тут слива, шафран, ірис, в середніх нотах корінь ірису, жасмин, троянда, в базі папірус, ветивер, амбра. Ну, це така пудрово, напевно, за рахунок ірису. Безумовно, слива, але я тут абсолютно не вичисляю там якісь ноти. Для мене це просто пудрова, Якась така от абстрактна суміш, яка, ну, таке якесь варево, якесь зілля. От, як я вже казала, якісь болотні тут відтінки. Ну, натяком, буквально. Мені здається, що ця от така пудра, вона чимось мені нагадує ауру, така якась вона від солодкої вати щось є. Безумовно, приємний аромат. Він мені подобається. Я дуже рада, що в мене є, власне, оригінальний флакончик, тому це не зовсім знайомство, так скажімо. Так, ну і ще один аромат, який я собі нагадала, точніше, Наталя мені його нагадала, це Givenchy Ангел і Демони. Ангели і демони. Я пам'ятаю, коли я цей аромат вперше протестувала, це було в Італії, тоді я працювала в одної італійської сіньори, і ем, коли я зайшла до неї у ванну кімнату, я побачила там цей флакончик, дуже такий гарний, з градієнтом. І я ніколи раніше не бачила цього флакончика, тобто вона його, певно, клала десь всередину шафки, а тут вона забула, чи що, не знаю. І залишила його ось так от зверху. І я змогла його понюхати, але я його тоді не розпиляла, я дуже переживала, хвилювалася, що цей, коли його понюхала з кришки, подумала, якщо я ще на себе таке пшикну, то моя сеньора одразу зрозуміє, що я брала її парфум, я не хочу цього робити, але я пам'ятаю свій захват від того, коли я його вдохнула, і це було щось вау для мене. Я хочу подивитися, до речі, якого року цей парфум. дві тисячі шостого року, це рік народження моєї доньки. А, такий приємний аромат, але зараз він вже не справляє на мене такого враження, як тоді це було. Тоді це для мене було голосно, солодко і якось нуарно, ну дуже незвичний парфум. В верхніх нотах в нас шафран, чебрець, мандарин, в середніх лілія, іланг-іланг, орхідея, і в базі ваніль, боби тонка, дерево, рожеве дерево і дубовий мох. Він пахне ванільними білими квітами. От так от просто на сліпому затесті. Да? Просто ванільний, білоквітковий, приємний, суперлюксовий аромат. Тут заявлена лілія. Я, знаєте, погано в тих ліліях розбираюсь, тому що я не дуже їх люблю і не, і не шукаю їх, ніби як в парфумерії. Мені завжди здається, що лілія мене задушить, що це дуже таке... Можливо, це вона, не знаю. Я погано розбираюсь в ліліях. Для мене це просто от білі квіти з ваніллю. Гарний аромат, але, ну, як би, білі квіти не зовсім моє, так би мовити. Так, наступний аромат – це новинка минулого року, яку я дуже хотіла протестувати. Це у нас, якщо я не переплутала блотери, це у нас А я таки його переплутала. Друзі, я переплутала. Зараз, так, зараз я його знайду тут на фрагрантиці. Це не той, з яким я хотіла познайомитися, я потім скажу, з яким я хотіла познайомитися. Це аромат а, від Chanel, ексклюзивна лінійка Chanel, який називається «Російська шкіра». Ну, як є, називається як є, дев'ятнадцять двадцять чотири. Я пам'ятаю, що ми ще з Наталією переписували, що такі слова не можна казати вголос, вони всіх так три, тригерять, але ну, аромат реально крутий. Ну, він реально крутий. Що я написала? Шикарний шкіряний аромат, шершавий, ледь пудровий іланг. Іланг тут такий пронизливий. Ви знаєте, цей іланг мені нагадав, я думаю, що це іланг мені нагадав якісь відтінки в базі, в базі якісь відтінки е, путан від Ельдо. От як би це дивно не звучало, якийсь момент, якась спільна нота є. Е, хто знайомий з російською шкірою від Chanel, напишіть, чи вам також це здалося. Можливо, це от, він тут заявлений як шкіряний, пудровий. До речі, аромат у нас, ну, власне, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. <laughs> Дуже давній. Ну, який він гарний. Боже, я в нього просто закохалася. На старті у нас мускатний шалфей, квітка апельсина, бергамот, лимон, мандарин. В середніх нотах ірис, іланг-іланг, гвоздика така квітка, ветивер, жасмин, троянда, кедр. В базі в нас шкіра, береза, тютюн, мускус, амбра, геліотроп, ваніль. Ну, от, знаєте, на блотері я вже не дуже так і відчуваю ось цих таких путанівських якихось моментів. Я тут дивлюся, чи не порівнюють його, абсолютно ні. А, нікому так не здалося. Це, можливо, моя шкіра видала щось таке. От, знаєте, тут написано, що він пудровий. І о, в середніх нотах я бачу ірис, в базі геліотроп. Ну, можливо, якось, не знаю. Ну, можливо, мені просто так здалося. Але от, тим не менше, я щось таке от спільне я почула, сам по собі аромат просто неймовірної краси. Відчувається, що це стара класика, але він супер актуально вписується в сьогодення. Він дуже актуальний, просто, знаєте, такий, така квіт, така, починається квітковою композицією. Тут, власне, і на старті в нас там квітка апельсина і так далі, цитруси.
І перетікає в таку ледь ретрову шкіру. Цю ретровість, напевно, дає гвоздика і, можливо, іланг-іланг, але я не відчуваю неприємних моментів від іланг-ілангу. Зазвичай мене ця квітка не дуже приваблює, але іноді вона обіграна прямо дуже гарно, вона шершавить ніби аромат. І от тут щось таке шершавеньке є, і є така тонка виділка шкіряна, ну просто, не знаю, для мене цей аромат абсолютно не грубий, хоча я очікувала, що там по назві, що це буде, можливо, щось якась така груба шкіра, можливо, така кирзова, <laughs> але ні. Надзвичайно благородний, шикарний парфум. Ну, отак. Так, наступний, ще не той, з яким я хотіла познайомити, <laughs> перенюхати, точніше. Хотіла його, безумовно, понюхати, я не пам'ятаю, чи я його взагалі нюхала колись. Це Chanel дев'ятнадцять п'ятдесят сім. Здається, у Вікторії я бачила, що вона його дуже хвалила. Вона його купила. Вікторія, яка живе в Дюссельдорфі, ми з нею познайомилися в Дюссельдорфі і навіть робили такі походи <laughs> по магазинам. Чому подобається, я думаю, тому що це білоквітковий аромат, як на мене. Він тут пудровий, мускусний заявлений аромат, був випущений у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І верхні ноти в нас білий мускус, альдегіди, бергамот, рожевий перець, коріандр. В середніх нотах, знову ж таки, білий мускус, квітка апельсина, жасмин. В базі білий мускус, знову ж таки, корінь іриса, кашмиран, кедр, мед, ваніль. Ну, квітка апельсина, жасмин, для мене він трішки от першить білоквітковий, у мене написано альдегідний, з ледь індольним жасміном. На ось цій серветці я не відчуваю жодного індолу, а на шкірі м, був такий от індольний момент. Шершавий. Він мене трішечки м, ніби як дратує оця от така напориста білоквітковість в ньому. Я не люблю білі квіти, ви це всі чудово знаєте. Гарний аромат, але от не, не моє, тому що я не люблю білі квіти. Тут такий жасмин, який, знаєте, аж занадто. От такий от, і особливо на моїй шкірі видав ці індольні нотки, тому, власне, не дуже мені ніби і зайшов. Так, ну і, власне, той аромат, з яким я хотіла познайомитися, точніше, переслухати, так би мовити, його, це у нас знову Шанель. І це аромат Крістал в парфумованій воді, це новинка, перевипуск, можливо, аромат перебрали, я не знаю. Новинка минулого двадцять третього року. Я м, пам'ятаю своє знайомство з цим ароматом, з Крісталом, і Він мене абсолютно не вразив, абсолютно не сподобався. Тоді я отримала купу хейту. Це було дуже давно, напевно, роки чотири, можливо, навіть п'ять років назад. Я хотіла, тоді в мене був період, коли я знайомилася з люксовими шанельками, так би мовити, замовляла собі від Левант цього аромату. Я була впевнена, що він мені сподобається, я його куплю, тому що тут ветивер, а, а, до речі, нема ветиверу. Я відчуваю, ніби як такий ледь затхлий ветивер. Ну, давайте, що я написала? Зелений терпкий. От це терпкуватість, така схожа на ось цей ветивер, який був у Estée Lauder Aliage, такий от терпкий якийсь ветивер, хоча тут в піраміді ветиверу немає, тут в верхніх нотах цитруси, фруктові ноти, в середніх гіацинт, жимолость, в базі у нас жасмин, ірис. Ну, зараз відчуття набагато краще, ніж це було там п'ять років тому назад. Я вже не скажу, що це якийсь фу, але не вау. Але не вау. Хоча не зважаю, ну зараз, можливо, гіацинт я починаю якось більше відчувати. А, знаєте, як тільки зберусь записувати відео, починається тривога, всі починають сходитись додому. Спочатку коти б'ються, потім собаки просяться, потім дитина зі школи. І от, розумієте, я вже дуже багато разів зупиняла це відео. Ну, що стосується Cristalle. Ну, я би, напевно, не купила, хоча він непоганий. Я просто, знаєте, я прихильник дому Шанель. Великий такий прихильник. Можливо, в мене, ну, не настільки великий гаманець, щоб поставити собі прямо всю навіть ту саму люксову лінійку в колекцію. Я поставила, можливо, ну там най-найулюбленіше. Я би хотіла, звичайно, всі поставити. Ну, але, ну, через те, що ми обмежені в наших фінансах, то ми мусимо обирати, так, то. Ну, от зараз гіацинт, він так само може трішки індолити, він такий дуже дзвінкий, такий, знаєте, аромат. Ні, він все ж таки гарний, він дуже гарний, він витончений, але я все рівно відчуваю тут ветивер. Я не розумію, де він тут взявся, можливо, я його плутаю з чимось, не знаю, можливо, це ірис з гіацинтом якось поєднується і дає терпкуватість. Тобто, коли я дивлюсь, що є в піраміді гіацинт, я хочу почути більш прозорості, більш якоїсь прохолоди, ем, такої квітковості, пудровості. А замість пудровості, так само ірис, гіацинт, замість пудровості я відчуваю терпкуватість.
І я пам'ятаю, коли я з ним познайомилась от п'ять років назад, для мене це були ніби як куріння якесь, ну, нехай це буде ветивер, я не знаю, будь-яке куріння, яке от просто поклали в пакет, і воно там запріло, отак от воно мені пахло. Зараз набагато краще з чимось порівнюють у нас Крістал. Ну, власне, порівнюють <laughs> з Cristalle Eau Verte. Ну, щось між ними є, але Cristalle Eau Verte він більш дзвінкіший, там такі лимони соковиті, знаєте, порівнюють з старою версією Кристалу. Я погано її пам'ятаю, я не впевнена, що аромат там супер змінився, що його не впізнаєш, не знаю. Але ось цей о, випуск двадцять третього року мені сподобався набагато більше, ніж попередник. От так от я скажу. Далі у нас з вами Xerjoff Zefiro. М-м-м. Це такий теплий, дуже пряний, амбровий аромат одразу відчувається. Так в мене і написано, теплий амбровий з дуже реалістичним ладаном. Такий затишний. Знаєте, я тут ладан не одразу відчула, він розкривається. Це аромат ладан. От зараз на серветці просто клас. Я обожнюю ладани. Аромат дві тисячі п'ятнадцятого року. В верхніх нотах в нас елемі, артемізія, біле вино, бергамот. Коли я прочитала біле вино, звичайно, я тільки тим і займалася, що намагалась тут його почути. А в середніх нотах у нас кардамон, кориця, гвоздика, квітка, ірис, в базі в нас ладан, деревні ноти, амбра і мед. Найяскравіше тут звучить ладан. Я не можу зараз сказати, це там церковний ладан чи ні, тому що, ну, ви знаєте, в мене взагалі немає досвіду, я не знаю, як пахне церковний ладан. Для мене от ладан виключно парфумерний буває. Тобто ладани я полюбила в парфумерії, я ніколи їх не відчувала в церквах. Це деревина, амбра, м'яка. Це, безумовно, просто шикарний ладан. І, ви знаєте, біле вино, мені здається, на шкірі я відчувала якусь таку сухість, ніби як білого вина. Чомусь мені здається, що це сухе біле вино. <laughs> Принаймні так мені здавалось, коли я тестувала аромат на шкірі, мені здавалось, що окрім ладана, я відчуваю сухе біле вино. Така я от я. Ну, звичайно, ніколи в житті, бо там на сліпому затесті, чи що, я би ніколи без піраміди не розібралася, що тут біле вино, але коли ти туди дивишся, то ти розумієш, що ну тут же ж воно десь є, особливо на старті.
Гарний аромат, теплий, зігріваючий, амброво-ладаний. Так, наступний аромат, з яким я познайомилась. Я його тут, до речі, не знайшла на фрагрантиці. Це у нас Miss Dior Esprit de Parfum Originale. Боже, який він гарний. Зараз я його знайду. Я його знайшла. Знайшла його, просто шикарний флакончик. Боже, який він гарний. Ви знаєте, от я взагалі не очікувала, що мені сподобається цей аромат. Взагалі. Але це шипр, а я обожнюю шипри. Я люблю стару французьку класику, ті аромати, які м- молодіжі <laughs> здаються, молоді, здаються ретро, там, бабусиними, якимось шипрами і так далі. Я таке дуже люблю. Не все, звичайно. Але переважну більшість. Ви розумієте, я вже це казала неодноразово, коли я заходжу в магазин, в той самий Брокард, який залишився єдиний в нашому місті маленький Брокард, ти туди заходиш, і мені настільки нудно, що я туди просто не заходжу. Мені в Єві веселіше, ніж в Брокарді, настільки мені там нудно. Я не, не пригадаю, коли мені останній раз подобалась якась люксова новинка, яка от виходила, і я прям стежила, я прям хотіла купити. Ну, приємно. Ну, нічого видатного, скажімо так. І да, нехай мене пробачать всі любителі от класичного такого сучасного люксу. Ну, от не можу я там за щось зачепитися. Можливо, це в мене період зараз такий. Але коли я беру оце, я розумію, що оце от, це от щось таке гарне. А, так, аромат дві тисячі одинадцятого року, в верхніх нотах гальбаном, в середніх жасмин самбак і в базі пачулі. Слава Богу, я не відчуваю тут там якогось індольного або якогось супернапористого жасмину. Я відчуваю тут гальбанум, а я його дуже люблю. Він дає гіркоту ароматам. Боже, який він гарний. З чим цей аромат порівнюють? Ну, з усякими там міс Діорами, да, і туалетними водами, і так далі. Я, на жаль, от не знайом, порівнюють з дев'ятнадцятою Шанелью в туалетній воді. Ну, я десь погоджусь, вони в одному направленні, там і там є гальбанум, то, типу, вони такі зелені, природні, це да.
У мене ніколи не було, знаєте, бажання якогось, я ніколи не полювала за там якимись старими шипрами, там, я не хотіла е- в цьому якось куперсатися, знаєте. І от Наталя, вона просто відкрила для мене ці двері. В неї дуже, в неї, в нас з нею співпадають смаки в цьому відношенні, тобто вона так само любить такі класичні стовпи, так би мовити, парфумерні. І саме вона мене з ними познайомила, за що їй величезна дяка ще раз. І от я намагаюсь вам розповісти, чим це пахне. Це не сучасно, але це не ретро, зрозумійте мене правильно. От щось в направленні дев'ятнадцятої Шанелі, справді такий зелений, ледь гіркуватий, ледь свіжий аромат. Прекрасний. Так. І останній аромат, за яким полювала Наталя, і який от я а, по волі судьби, да, по волі долі, не знаю, як це сказати, з ним познайомилась, це Roja Dove Дягілєв. Він не так розкривається на цій серветці, як він розкривався на моїй шкірі. Я нічого не писала в нотатках, тому що я його носила якось так, знаєте, крадькома, наносила. Ну, боже, це ж такий аромат, це щось таке от невероятне. Аромат, не бачу якого року, до речі, не написано на фрагрантиці, якого року це аромат, а піраміда просто величезна. І одразу в очі мені кидається тубероза в середніх нотах, і тут на блотері, ну, щось таке є. Я не скажу, що я прям вичисляю. Тут її на шкірі я її, слава Богу, взагалі не відчувала. Я відчувала більше тут таку цибету, знаєте, таку от струю бобра, цю таку тваринність мені подобається. Тваринність в ароматах не завжди, але подобається в переважній більшості. Тут вона дуже гарна. Ну, давайте все ж таки зачитаю верхні ноти: кумин, бергамот, тархун, лимон, апельсин, лайм. Різноманітні цитруси, як і, як і належить <laughs> шипрам. А в середніх нотах у нас персик, іланг, жасмин, троянда, геліотроп, фіалка, чорна смородина і тубероза. Ну, тобто дуже багато квітів. Я бачу в середніх нотах шість різних квітів, і туди ще додали смородину. Ну, ви знаєте, все ж таки найяскравіше в цьому ароматі звучить, звучать базові ноти, які одразу Відчувається. Це в нас дубовий мох, цибетин, кож, шкіра, прошу пробачення, мускус, гвоздика та яка пряність, лабданум, пачулі, бензоїн, перуанський бальзам, ветивер, амбрета, гваяк, стіракс, ну ви зрозуміли, мускатний горіх, ваніль, кедр, сандал. Е, на блотері мені видає туберозність, деяку, деяку, і багато тваринних нот. На шкірі це було просто якась така неймовірна краса, такий витончений квітковий шипр був на моїй шкірі. Я хочу под... Да. З чим його порівнюю? Його порівнюють з Міцуко, але ні, я не погоджуюсь абсолютно. Ну, скоріше Jubilation від Amouage він нагадує, ніж Міцуко. Ні в туалетній воді, ні в парфумованій, ні в парфумі я пробувала ці аромати, ні. Порівнюю так само з Femme Rocha, тут я так само не можу погодитися, тому що Femme Rocha – це така жіночність, тендітна, там слива, найбільше відчутна. Тут сливи взагалі немає, тут квіти міцні, напористі з тваринними відтінками. Шикарний шипр, який просто настільки красиво, тонко, інтелігентно розкрився на моїй шкірі. Дуже гарно, і на блотері, на жаль, от, ну, теж гарно, але мене дратує, що я відчуваю там деяку туберозність. От такі от просто шикарні, я вважаю, аромати, з якими мені пощастило познайомитися. Величезне дякую Наталі. Дякую, друзі, що подивилися це відео до кінця. Якщо ви раптом знайомі з якимось з цих ароматів, я буду дуже вам вдячна за ваш відгук, що ви про них думаєте, як ви взагалі відноситеся до старих шипрів, не отих неошипрів, які я так важко розрізняю. Я не розумію, що таке неошипри, вони для мене всі звучать, ну, приємно, але я не розрізню шипр від нешипра, напевно. То, звичайно, ось ці шипри такі от справжні, такі, знаєте, ті, які колись робили, мені прям дуже заходять. Буде цікаво почитати вашу думку на цей рахунок, чи співпадають у нас з вами думки. Бережіть себе, друзі, всього найкращого. Всім па-па!